Тоді цар Дурйодхана разом із братами почав залучати поступово всіх підданих марнуванням багатств і почестей, а деякі вправні радники, спонукувані Дхрітараштрою, почали розписувати найпрекрасніше місто Варанавату. У місті Варанаваті, в цій найприємнішій на землі для людей країні, що багата на усілякі коштовності, мають відбутися із приводу свята на честь Пашупаті. Збори людей великі й цікаві. Такі розмови вели вони за велінням Дхрітараштри. І коли так розповідали про прекрасне місто Варанавату, то у синів Панду з'явилося бажання відправитися туди, о царю. Коли ж цар Дрітараштра довідався, що в них зародилася цікавість, син Амбіки, звернувшись тоді до пандавів, сказав: «Ці мої мужі постійно говорять про Варанавату, що воно найпрекрасніше місто у світі. Якщо ви, о сину, побажаєте подивитися на свято у Варанаваті, то відправляйтеся із почтом і слугами та розважайтеся там, подібно безсмертним. І роздайте всюди коштовності брахманам і співакам. Провівши так якийсь час і подібно променистим богам, в міру бажань випробувавши найбільші радості, ви задоволені знову повернетеся сюди, в Хастінапур. Дізнавшись про це бажання Дхрітараштри, а також про те, що в нього не буде супутників, Юдхіштхіра сказав йому у відповідь «Добре». Тоді, звернувшись до премудрого Бхішми й до великого Відури, до Дрони й Бахліки та до Каурави Сомадати, до Кріпи й сина вчителя та до славної Гандхарі, Юдхіштхіра тихо сказав їм таке сумне слово. За велінням Дхрітараштри ми, о батьку, повинні разом зі своїм почтом поселитися в прекраснім і велелюднім місті Варанаваті. Ви ж усі, о батьку, зі спокійною душею скажіть нам святі слова благословення, щоб гріх не здолав нас. Коли так було сказано сином Панду, усі ті каурави з радістю на обличчях звернулися так до пандавів. Хай супроводжують вас гаразди дорогою від усіх живих істот, і хай не осягне нікого з вас ніяке нещастя, о нащадки Панду. Тоді, зробивши обряд милосердя з метою отримання царства і закінчивши всі справи, панди відправилися у Варанавату.